Такі деревця класні. Ці ялинки взагалі чудові, дивіться, які можна наряджати прямо тут у себе в дворі. Буде гарні такі ялини. Ще й шишки, отам дивіться, які шишки зверху. Прикольні. Красота. Ялиночка. А там садок. Яблуневий гарний. Жаль, не змогла сьогодні це перевернути камеру горизонтально. Вертикально вийшло. А коли там вроді типу кнопка є горизонтальна, але ставлю горизонтально і все не виходить. Чомусь не зрозуміло. Хто може знає, підкажіть, як зробити горизонтальну трансляцію. Не таку вертикальну, як у мене зараз, а горизонтальну. Бачите, як ворони собі шукають на пропитання. Тут у них є яблучка різні, вон вони. Тут їх викопують, горішки якісь. Ворон тут багато. Канал Таба Лапки. Привіт, привіт. Бачите, скільки ворон? Ворон багато. Вони щось там виколупують самі. Та щось кричить. Така крикуча якась. Аж хвіст піднімає. А там вообще тусовка їх, дивіться скільки. Ціла тусовка. О, що вона тут кричить? Крикуча якась. А там вообще тусовка їх, вон дивіться скільки. Там от вони заховалися. Штук 10 їх там видно. Оця їхня глава банди. Яка прикольна ворона. Полетіла. Ви бачили, що я її знімаю? А зверху там ще теж вон сидять. І все. І полетіла собі. Не захотіла зніматися.
Недавно ми з вами тут прогулювалися, була така отам от алича, пам'ятаєте? Хто дивився мої відео і стрім. А зараз такі дерева всі стоять. Сумні. Там, ні, вони не сумні, вони просто заснули. Сплять. Вон скільки, ціла тусовка, дискотека Воронич. Що вони там собі знайшли? Каркають. Ой, які. Ну, тут вон на дереві такі сидять. Тут щось собі шукали, мабуть. Норку рили. Ні, тут якісь хтось точно якась нора. Там хтось живе в тій норі. О, сидять, сидять. Такі цікаві пташки. Чого ви пугаєтеся? Ви ж на дереві. Сидять собі. Тут ціла алея аличів, тут, пам'ятаєте? Ходили туди, сюди. Там багато дерев з аличою. Вон, ще навіть залишилася алича висить, бачите, такі ягідки. Залишилися жовтенькі висять. Красиві. Пишіть, хто звідки, яка у вас погода.